Відзнімаю вам пряжу, з якої буду в'язати свої березневі шкарпетки. Ось так вона виглядає. У мене тут на бобінці сто грамів. Назву пряжі я підпишу вам на екрані. І також її метраж. Ось така чудова нитка. Вона йде секційного окрасу. Тут є такі гарні кольори від світло такого зеленого, як колір першої травички навесні. Ось далі є такий бежевий колір. Ось. І є колір такий, не знаю, як моє око правильно передає чи ні, але він такий і не білий, і не жовтий, щось таке. Ось, і такий рожево-ліловий. Побігла починати своє в'язання, і вже як будуть якісь перші результати, то обов'язково вам покажу.
Привіт! Показую вам вже результат, який в мене є на спицях. Тут, в принципі, в техніці виконання нічого складного немає. Резинка один на один, два з половиною спиці, шістдесят чотири петлі. Після резинки в мене є, йде лицьова гладь. Ось так воно виглядає, це полотно. Дійсно такі весняні кольори. Ось цей блакитний виглядає не то блакитний, не то ліловий. Це таке незрозуміле, але гарний. Ось, ще трохи пров'яжу і далі буду вив'язувати п'ятку. В планах у мене п'ятка бумеранг. Думаю, що вона сюди підійде. Вже коли почала в'язати, пров'язала майже всю резинку, то мені на думку прийшла така ідея, що можна було зв'язати такі шкарпетки, не знаю, як вам пояснити, які носять у кросівки. Ось, з такою невисокою холявкою. Ну, там, в принципі, взагалі холявки немає. От. І... Але вже розпускати не хотілося, тому в'яжу такі. У мене тут сто грамів на бобінці. І Я думаю, що на ці шкарпетки в мене піде максимум грамів, ну, сімдесят десь. Ось. Тому тридцять грамів у мене залишиться, і можна буде тоді а, щось придумати з тих тридцяти грамів. Додати там, наприклад, ще якусь ниточку і зв'язати такі, як я собі вже пізніше придумала. Такі спорт-шкарпетки. Якось так, все. Йду далі в'язати. І вже тоді покажу вам, яка у мене тут п'яточка вийде. Тоді підключуся.
Привіт, дівчата! Е, значить, зараз буду розпускати цю шкарпетку. Е, але перед тим хотіла показати, що в мене тут нав'язалося. Значить, я тут зв'язала п'ятку бумеранг е, і з клином підйому. От. Але мені не подобаються дві речі. Перша — це те, що мені тут не треба в'язати клин підйому, мені і так без, без нього добре сідає на ногу. І, по-друге, не подобається, як я ось тут пров'язувала ось цю петлю, яку ми, як вона називається, німецьким способом, вкорочені ряди, коли в'язала, то якось неправильно я пров'язувала цю останню петлю. І так негарно виглядає. Ось, з цього боку. Ось тут така сама картина, а вже тут далі пішло нормально. Ну, коротше, розпускаю до усього місця.
Розпустивши п'яту, я одразу взялася за її перев'язування. Цього разу в мене вийшло вже трохи краще. Ось, але є все одно куди рухатися в позитивну сторону. В мене є тут така невеличка дірочка, хоча я тут добирала одну петлю, аби уникнути цієї дірки, але, як бачите, все одно вона є. Я думаю, що я потім ниточкою легенько її підтягну, нічого не буде видно. Ось так. Все стандартно. Єдине, що ось тут у мене шістдесят чотири петлі по холявці йшло, а п'ятку я пров'язувала, виділяла тридцять дві петлі, а вже після того, як завершила вив'язувати п'ятку, то у мене зараз на спицях шістдесят шість петель, тому що ось з одного боку я добирала петельку, і з цього боку теж добирала петельку. Ось, вийшло шістдесят шість замість шістдесяти чотирьох. Ось так. Буду в'язати вже далі, дов'язувати цю шкарпетку і покажу вам, мабуть, вже готовий результат.
Всім привіт! Як бачите, вже готові мої шкарпетки. Доволі швидко вони у мене зв'язалися. Мені сподобалося працювати з цією пряжею, я їх буду купувати ще, обов'язково. Тут все просто, лицева гладь. І те, що я для себе зрозуміла, що клин підйому при п'ятці бумеранг мені вив'язувати не потрібно. Мені вистачає і цього об'єму. Ось так. Зараз вони виглядають трошки такими зім'ятими, пом'ятими. І йдемо купатися. Після того я їх заблокую і посушу на блокаторі. Подивимося вже, що у нас вийде в готовому вигляді. Єдиний момент, що у мене отут були такі невеличкі дірочки, і в якомусь одному місці я підтягувала цю дірочку за допомогою голки та нитки. Здається, ось тут. Ось так. Такий в мене настрій весняний. Кольори цьому сприяють, <laughs> але зараз у нас вже тепліше. Я думаю, що вже я їх в цьому сезоні не встигну поносити, але обов'язково буде наступний сезон, буде осінь, чи навіть якісь літні прохолодні вечори, коли захочеться їх одягнути. А поки що їх буду прати і відправлю у корзинку. Нехай чекають свого часу. І після купання в мене вийшов ось такий результат. Дуже радують мене ці кольори. Дійсно, вони такі весняні. Хочеться вже скидати верхній одяг теплий і одягати щось легше і яскравіше. Шкарпетки вийшли зручними. Сподіваюся, що будуть теплими. Ось, носитиму їх я, <laughs> нікому їх дарувати не буду. Ось так, тому що це все моє. Це все моє, я егоїстка. Ось. Тому ось такими барвами закінчується мій шкарпетковий березень. А зараз ще зроблю вам кілька фото і обов'язково вставлю, щоб ви подивилися, як вони сидять на моїй ніжці. А вам я вдячна за те, що ви подивилися це відео. Буду ще більше вдячна, якщо ви поставите свою вподобайку під відео. І ми вже з вами зустрінемось у квітні. Па-па!
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone.